Зеленського. Це вже шоста їхня особиста зустріч та третій візит українського глави до головної резиденції президента США. Напередодні зустрічі представник з нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що президент Байден хоче почути від президента України його бачення ситуації на полі бою. Минулого тижня адміністрація Байдена повідомила, що він планує оголосити новий суттєвий пакет допомоги Україні. В Білому домі працює моя колега Ірина Шинкаренко. Вона долучається до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Ірино.
Вітаю, Наталю.
Ірино, президент Зеленський щойно прибув в Білий дім. Як приймають українського президента і яка програма його візиту до Білого дому?
Наталю, насправді саме на цю хвилину був запланований початок зустрічі президента Володимира Зеленського та першої леді на галявині біля Білого дому. Їх уже чекає мій колега Остап Яриш, який про все буде повідомляти у наших соцмережах. Проте, як щойно стало відомо, ця зустріч затримається на 15 хвилин. Отже, що нам відомо про графік прийому Володимира Зеленського тут у Білому домі? Після офіційної церемонії зустрічі. Отже, спочатку на галявині біля Білого дому зустрінуться Джил Байден, перша леді США, Джо Байден, президент США. Вони зустрінуть подружжя Зеленських. Буде офіційна церемонія зустрічі, де вони будуть фотографуватися та вітати одне одного. За протоколом це займе близько 25 хвилин. І далі для розмови віч-навіч президенти вирушать до овального кабінету Білого дому, де будуть проводити зустріч приблизно 40 хвилин. І далі стільки ж часу має тривати зустріч уже в розширеному форматі за участю української делегації та ширшого кола представників Білого дому. Що нам нещодавно стало відомо, як повідомили в Білому домі, на цій зустрічі, зокрема, буде присутня новопризначена спецпредставниця США з відновлення України Пенні Пріцкер. Отже, я зазначу, що за результатами зустрічі у Білому домі не запланована прес-конференція обох президентів. Спілкування із медіа у Володимира Зеленського має відбутися увечері за Вашингтоном, і коли в Україні вже буде глибока ніч, воно відбудеться у будівлі Національного архіву США. Туди запрошені почесні гості, представники української громади. Також нам відомо, що там будуть присутні певні конгресмени і багато медіа, які саме в той момент, як прогнозується, зможуть поспілкуватися із президентом України. Я зазначу, що це вже третя зустріч Володимира Зеленського із президентом Джо Байденом у Білому домі і друга за час повномасштабної війни. Минула зустріч проходила у грудні 2022 року, куди Володимир Зеленський тоді до Вашингтона прибув прямо з передової із позиції українських військових біля Бахмута. І тоді він вручив Джо Байдену нагороду від українських військових.
За надані Україні системи «Хаймарс». А загалом ця зустріч уже шоста особиста зустріч віч-на-віч, як ти вже зазначила, обох президентів. І у лютому цього року, я нагадаю глядачам, що Олена Зеленська та Володимир Зеленський приймали Джо Байдена в Києві уже в своїй резиденції у Маріїнському палаці. Наталю.
Ірино, на цю хвилину чи відомо, про що будуть говорити президенти і які очікування від цієї зустрічі?
Отже, головним очікуванням від цієї зустрічі є новий пакет військової допомоги від Білого дому. Ще минулого тижня у Білому домі анонсували, що вони на цей тиждень, що Білий дім цього тижня анонсує, оголосить про виділення значного пакету військової допомоги для України. І буквально за годину до зустрічі між обома президентами ми почули офіційний коментар, що саме сьогодні, наприкінці зустрічі Володимира Зеленського із Джо Байденом, буде офіційно оголошено про новий пакет військової допомоги для України. Про це сказав Джейк Салліван. І вже відомо, він оголосив, що саме буде входити до цього пакету допомоги. Ми знаємо, що йдеться про другу партію кластерної зброї, про ракети до систем «Хаймарс», про протитанкові засоби, про другу партію касетних боєприпасів. І я пропоную послухати Джейка Саллівана.
This meeting comes at a significant moment as Ukrainian forces continue to make progress in their counteroffensive, and just after Russia launched yet another brutal wave of airstrikes against five cities in Ukraine that hit critical civilian infrastructure and knocked out power for many people in many different parts of the country.
Ця зустріч відбувається у важливий момент, коли українські війська продовжують прогрес у своєму контрнаступі, саме тоді, коли Росія розпочала ще одну жорстоку хвилю авіаударів по 5 містах України, які вразили критично важливу цивільну інфраструктуру та позбавили електрики багатьох людей у різних частинах країни. Щоб допомогти захиститися від таких нападів, нападів з повітря, президент Байден сьогодні оголосить про новий пакет військової допомоги, який включає значні засоби протиповітряної оборони, щоб допомогти Україні захистити свій народ.
To help defend against assaults like this one, assaults from the air, President Biden will announce a new package of military assistance today that includes significant air defense capabilities to help Ukraine protect its people. These capabilities will help Ukraine harden its defenses ahead of what is likely to be a tough winter filled with renewed Russian attacks on Ukrainian critical infrastructure to try to deprive innocent people of necessities like heat and electricity.
Ці можливості допоможуть Україні зміцнити свою оборону напередодні, ймовірно, суворої зими, сповненої нових нападів Росії на українську критично важливу інфраструктуру, з метою позбавити невинних людей таких необхідних речей, як тепло та електроенергія.
Because President Putin cannot achieve his objectives on the battlefield, he is reduced to and is resorting to attacks that are intended to plunge ordinary people's lives into cold and darkness.
Оскільки президент Путін не може досягнути своїх цілей на полі бою, він змушений і вдається до атак, які мають на меті занурити життя звичайних людей у холод і темряву.
Головною інтригою цього, головним питанням, на яке сподівалася українська сторона під час цього тижня і під час цього візиту, Було питання надання Україні ракет широкої дальності «ATACMS». І от, як повідомив під час цього ж брифінгу, буквально за деякий час до запланованої зустрічі президентів Джо Байдена та Володимира Зеленського радник із нацбезпеки США Джейк Салліван, що до цього пакету, нового пакету військової допомоги ракети ATACMS не увійдуть. Я хочу його процитувати. Він сказав, що президент Байден вирішив, що поки не буде надавати ATACMS, але він також не знімає це питання зі столу в майбутньому. Також відомо, що під час цієї зустрічі Джо Байден хоче заслухати від президента Зеленського про перебіг українського контрнаступу з перших вуст, почути про просування української армії. І також я хочу сказати, що зараз біля Білого дому зібралася група прихильників з українськими прапорами, які зустрічають Володимира Зеленського тут. Наталю.
Дякую, Ірино, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку була Ірина Шинкаренко. Вона долучалась до нашого етеру з Білого дому, де незабаром відбуватиметься зустріч президентів Байдена та Зеленського. Перед візитом до Білого дому президент Зеленський зустрічався з конгресменами. За словами американських законодавців, погодження додаткової допомоги Україні, поточна ситуація на полі бою та перевірка вже наданих коштів були ключовими питаннями під час візиту українського лідера до Конгресу. За зустрічами як в Палаті представників, так і в Сенаті стежила наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона долучається до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Тож ти була на місці подій. Перш за все розкажи, як, власне, пройшли зустрічі американських законодавців з українським лідером, з ким йому вдалося зустрітись та яким був формат перемовин.
Це, власне, вже другий візит президента Зеленського після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І цей візит відрізнявся від першого як по формі, так і по суті. Якщо минулого року Володимир Зеленський виступав з єдиною промовою для усіх представників Конгресу, як Сенату, так і Палати представників, то цього разу зустрічі в Палаті представників і Сенаті розділили і зробили їх закритими. Тривали обидві зустрічі приблизно годину. Так, о 9 годині ранку Володимир Зеленський спочатку прибув до Палати представників, де зустрівся із посадовцями, які представляли лідерів як демократів, так і республіканців. Тобто, фактично, він не побачився з усіма законодавцями Палати представників, а їх, нагадаю, 435. Він зустрівся в окремій кімнаті, яку вам зараз, до речі, демонструють, в якій присутній також і прапор України, який Володимир Зеленський привіз із Точки бойових дій буквально з фронту під час минулого виступу у Конгресі. І от у цій залі зустрічалися Зеленський з лідерами як республіканців, так і демократів в Палаті представників, але не з усіма представниками власне Палати представників. Серед тих, з ким він говорив, був спікер Палати представників, головний республіканець Кевін Маккарті, також був головний демократ Палаті представників Хакім Джефріс. А окрім того, прибула також і почесна спікерка, зараз вона вже не є представницею Палати представників, Ненсі Пелосі, вона також була присутня під час цих перемовин, а також ряд інших посадовців, так би мовити, не посадовців, а провідних республіканців та демократів. Зокрема, провідний республіканець Майкл Маккол також був присутній під час цієї зустрічі. Ви зараз бачите кадри, власне, як заходив Володимир Зеленський на у цю кімнату для цієї зустрічі, завів його фактично представник демократів Хакім Джефріс. Він, розмовляючи з президентом, провів його до цієї кімнати, де, власне, вони спілкувались в такому форматі лише з лідерами Палати представників і представником України, українським президентом протягом години. Після цього о 10-й ранку Володимир Зеленський відправився в сенатську частину будівлі Конгресу. Фактично він відправився до Сенату. Його там провели до зустрічі лідери республіканців та демократів, тобто головний республіканець в Сенаті Мітч Макконнелл та головний демократ в Сенаті Чак Шумер. Вони урочисто провели його до зали, де вони зустрічались, але на відміну від Палати представників у Сенаті Володимир Зеленський бачився із усіма 100 сенаторами, з усіма представниками, з великою кількістю сенаторів, як від демократів, так і від республіканців. Ну і, власне, ця зустріч, зазначу, тривала трохи більше години, буквально година і 15 хвилин. І після цього Володимир Зеленський покинув кімнату, де засідали, де безпосередньо велись перемовини у закритому форматі із сенаторами, і покинув, власне, Конгрес, щоб відправитись на зустрічі у Пентагон.
Багато зустрічей, Катю. Які головні результати їх і про що заявив Зеленський та законодавці, з якими він бачився?
Загалом Зеленський був небагатослівний. Він мало коментував, майже не коментував насправді журналістам результати цих зустрічей. Єдине, що він сказав після зустрічі у Сенаті, що вдалося обговорити багато деталей. Окрім того, і ще раз подякував за підтримку як американському народу, так і Конгресу, і навіть журналістам, які були присутні під час цієї зустрічі. А от, наприклад, законодавці, з якими я спілкувалась як перед цими зустрічами, так і після, зауважили і виділили три головних пункти цих перемовин. Це безпосередньо поновлена інформація щодо ходу контрнаступу, найостанніша інформація щодо прогресу України в контрнаступі, Також другим питанням це перевірка вже наданої допомоги Україні, турбувала багатьох законодавців, а також погодження додаткової допомоги Україні. Так, зокрема, один із лідерів республіканців, провідний республіканець в Палаті представників, також очільник комітету з міжнародних відносин Майкл Маккол після зустрічі в Палаті представників зауважив, що однією з пропозицій було додати надання Україні атакамсів та винищувачів F-16 до законопроектів про видатки, які зараз розглядає Конгрес. Пропоную послухати його коментар просто зараз.
Я спитав, який у вас план щодо перемоги і що вам потрібно для перемоги. Зокрема, це дві речі – авіація F-16 і ATACMS. Їм потрібна артилерія далекої дії, аби здійснювати удари по Криму, звідки летять іранські дрони. Зараз вони цього не мають. Зараз їхні війська йдуть вперед без прикриття з неба. Вони мають розміновувати поля вночі власними руками. Ми б не відправили свої війська у таких умовах, тому ми маємо дати їм те, що їм потрібно. І якщо ця адміністрація не дасть їм цього, то ми маємо прописати у законопроекті про бюджетні асигнування зброю, про яку він просив.
Своєю чергою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер після зустрічі з Володимиром Зеленським одразу відправився на засідання Сенату і вже в залі засідання Сенату підсумував перемовини із Зеленським і зауважив, що візит Зеленського припав на вирішальний момент не лише для України та самого контрнаступу для України, але й також у вирішальний момент для Вашингтону, Капітолійського пагорбу та американських законодавців, які зараз перебувають на межі імовірного шатдауну, коли, якщо вони не погодять усі фінансові питання, то усі урядові кошти буде заблоковано. І от, наприклад, на думку Чака Шумера, додаткову допомогу Україні, про яку запитує Білий дім, яка становить в розмірі в загальному 24 мільярди доларів, потрібно додати до резолюції, до законопроекту про короткострокове фінансування уряду. І що це треба погодити протягом цього місяця до кінця цього фіскального року. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
President Zelensky could not have arrived at a more crucial moment for his country and for Congress.
Президент Зеленський прибув у вирішальний момент для своєї країни та для Конгресу.
Right now, Ukraine is engaged in a major counteroffensive against Putin's forces to reclaim their own territory and turn the tide of their bloody and brutal conflict.
Прямо зараз Україна бере участь у великому контрнаступі проти військових Путіна, щоб повернути свою власну територію та переломити хід їхнього кривавого та жорстокого конфлікту.
But it is also a moment for Congress, too. It's very clear that if we were to have a government shutdown, pass a CR without Ukrainian aid, the damage that would
Але це також важливий момент і для Конгресу. Є очевидним, якщо ми допустимо урядовий шатдаун, закриття уряду, або погодимо резолюцію про тимчасове фінансування без допомоги для України, то шкода, якої це завдасть українському контрнаступу, буде руйнівною.
occur on Ukraine's campaign would be devastating. In fact, to quote President Zelensky in the room, this is a quote, he said, "If we don't get the aid, we will lose the war."
Насправді, я хотів би процитувати президента Зеленського під час нашої зустрічі. Він сказав: якщо ми не отримаємо допомогу, то ми програємо війну.
That's a quote from President Volodymyr
Це цитата президента Володимира Зеленського. Ось наскільки гостро стоїть питання.
Nothing would make Putin happy.
Катю, інше важливе для України питання. Конгрес має обмаль часу для голосування за бюджет на наступний рік. Яка ситуація із погодженням додаткової допомоги для України на суму 24 мільярди доларів, про яку запитує Байден?
Зараз резолюція, законопроект про тимчасове фінансування уряду не включає цієї додаткової допомоги Україні у розмірі 24 мільярдів доларів. А Чак Шумер наголошує, що саме в цю резолюцію потрібно внести, саме в цей законопроект про тимчасове фінансування уряду треба внести додаткову допомогу Україні. Я поспілкувалася з законодавцями Палати представників учора, і вони, щоправда, наголошують, що допомога Україні має почекати, і першим має бути саме погодження бюджету для уряду.
Включення фінансів для України до резолюції про тимчасовий бюджет уряду – це неправильний шлях. У такому вигляді це не пройде. Краще не пропонувати щось, що не пройде голосування. Це має йти окремим питанням. Але фінансування для України все ще має підтримку в Конгресі. І ми повинні переконатися, що ця підтримка не зникне. І це значною мірою залежатиме від звернення Зеленського. Я завжди наголошую на тому, що перевірки в Україні, мабуть, у 10 разів краще, ніж були в Афганістані. І наявність спецпрокурора – це було однією з моїх поправок до оборонного бюджету. Так оце гарантує, що ми матимемо хорошу звітність, що кошти використовуються належним чином для виконання завдань.
Необхідно включити додаткове фінансування для України як зараз, так і в майбутньому. Дуже прикро, що його зараз не включили, але я роблю усе можливе, щоб це змінити.
Я думаю, що нам спочатку потрібно вирішити нашу більшу проблему – фінансування нашого власного оборонного відомства, фінансування інших відомств. А вже потім ми можемо говорити про додаткове фінансування для України.
Про це зарано говорити. Більшість моїх колег зосереджені на тому, щоб уникнути урядового шатдауну та переконатися, що внутрішні проблеми американців вирішуються.
Фінансування для України потрібно додати. І я думаю, що врешті-решт ми це зробимо, коли досягнемо угоди. І я сподіваюся, що все вирішиться досить скоро. Переважна більшість в Палаті представників підтримує фінансування для України, щоб допомогти їм виграти цю війну та перемогти Путіна, чию агресію не можна толерувати або ігнорувати. Я думаю, що ми матимемо більшість, коли настане час голосування.
У запропонованій резолюції про тимчасовий бюджет уряду йдеться про фінансування на 31 день, щоб ми могли проголосувати 12 законопроектів про видатки. Правильною процедурою було би спочатку погодити 12 законопроектів про видатки, щоб далі ми могли зосередитись на справжніх пріоритетах, політиці та інших необхідних видатках.
Дякую, Катю, за детальну розповідь. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова. Відбудова України – тема, яку активно обговорюють під час візиту Зеленського до США. Своє бачення шляху України до успіху озвучила новопризначена представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер на круглому столі з економічного відновлення України в Нью-Йорку. Саме з її призначенням бізнес пов'язує надії на прискорення реформ в Україні. Переконати інвесторів вкладати в Україну кошти – це і спринт, і марафон, каже Пріцкер. Вона переконана, саме зараз час для реформ для зближення з Європою.
Even amid and certainly after Russia fails in
Навіть під час і точно після того, як Росія програє свою загарбницьку війну, Україна має умови економічного зближення з Європою. Освічена талановита робоча сила, родюча земля, видобування природних ресурсів та доступ до єдиного європейського ринку – це складові успіху. Вони є навіть зараз. Друге, Україна має вікно можливостей для реформ, глибокий патріотизм українського народу та національний консенсус об'єднані на користь проведення реформ, які створюють умови для майбутнього успіху України. І ми всі знаємо, що ці реформи мають відповідати очікуванням приватного сектору, щоб бізнесу було комфортно в цьому середовищі і він був готовий ризикувати і інвестувати. Третє, економічне відновлення України – це і спринт, і марафон. Маємо планувати європейську Україну, інтегровану до світових ринків, з довгостроковим сталим розвитком на основі чистих цифрових конкурентних технологій. Це марафон. І щоб ви знали, я бігунка марафонів. Однак потрібні також і результати прямо зараз. Надати імпульс відновленню, щоб українці могли впевнено повертатися додому і починати будувати на майбутнє. Це спринт.
long-term sustained.
Навчання українських пілотів у США розпочнеться через кілька тижнів після початкової підготовки з англійської мови, яка почнеться вже незабаром. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер під час брифінгу у четвер. Він також прокоментував надання Україні чергової партії танків «Абрамс».
In terms of the Abrams tanks, everything is on schedule.
Що стосується танків «Абрамс», все йде за графіком.
For operation security reasons, I'm not going to be able to go into specifics in terms of when exactly those tanks will arrive, other than to say we expect them to arrive in the coming days.
З міркувань оперативної безпеки я не зможу вдаватися в подробиці щодо того, коли саме ці танки прибудуть. Ми очікуємо, що вони будуть в Україні найближчими днями та тижнями. Наскільки мені відомо, навчання на F-16 у Данії вже почалося, але що стосується навчання тут, у Сполучених Штатах, ми очікуємо, що українські пілоти та інженери незабаром прибудуть до Сполучених Штатів, щоб провести початкову підготовку з англійської мови, а потім навчання пілотів розпочнеться через кілька тижнів після цього.
On F-16 training, to my knowledge, that training in Denmark has already begun. But as it relates to the training here in the United States, we do expect Ukrainian pilots and engineers to arrive in the United States soon to conduct.
Більшість Сенату США в середу підтримали кандидатуру командувача ВПС США генерала Чарльза Брауна на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів за поданням президента США Джо Байдена.
Браун має прийти на заміну генералу Марку Міллі, який йде у відставку вже цієї осені. Під час слухань у Сенаті щодо затвердження його кандидатури 11 липня генерал Браун виділив 5 висновків, які він особисто засвоїв із російської війни в Україні. Зокрема, він назвав важливість інформації, логістики, часу, необхідного для військових операцій, бажання військових воювати та спроможності повітряної оборони. Браун – колишній пілот винищувача. За 11 останніх років він мав 7 відряджень у воєнні конфлікти в різних регіонах світу. Попри різкі докори, які пролунали цими тижнями між урядами Польщі та України, політика Євросоюзу не змінюється, і Європа далі твердо підтримує Україну – політично, економічно, гуманітарно, дипломатично і військово. Про це заявив речник Єврокомісії Петер Стано. Такі запевнення пролунали після заяви польського прем'єр-міністра Моравецького про те, що Польща зараз не передає Україні зброю. Заява прозвучала на тлі суперечки про одностороннє обмеження на ввіз українського збіжжя в Польщу. Чому відбувається це загострення і як воно може вплинути на допомогу Польщі Україні, ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, отже, що означають слова Моравецького про те, що Польща більше не надсилає Україні зброю?
Наталю, виявляється, що це треба розшифровувати. І оскільки заява прем'єр-міністра пролунала так фактично жорстко та ще й на тлі такої серйозної суперечки між Києвом і Варшавою, то ці слова, які були сказані польським прем'єр-міністром в ефірі одного з польських телеканалів, одразу підхопили європейські засоби масової інформації, багато англомовних, наприклад. І виявилося, принаймні на думку багатьох людей у Польщі, що вони неправильно зрозуміли польську мову польського прем'єр-міністра. Нюанси, правда, невеликі, тобто йдеться про те, що чи Польща припиняє військову допомогу Україні. У Польщі заявили ні, не це мав на увазі прем'єр-міністр. Чи Польща не буде постачати Україні більше зброю? В Польщі кажуть ні, це не мав на увазі прем'єр-міністр. Я сьогодні окремо попросив польського оглядача, одного з представників Польського інституту закордонних справ у Варшаві Деніела Шеліговського, пояснити, що, на його думку, має розуміти глядач, слухач під словами польського прем'єр-міністра.
The response by Prime Minister Was wrongly interpreted.
Відповідь прем'єр-міністра Моравецького неправильно потрактували.
What Prime Minister Morawiecki said in an interview to Polish television, not that Poland stopped supplying Ukraine with weapons.
Прем'єр-міністр Моравецький сказав в інтерв'ю польському телеканалу не те, що Польща припинила надавати зброю України.
That was not what he said.
Він так не сказав.
What he said that at this moment, Poland is not supplying Ukraine with weapons, and that is true, because we have already sent Ukraine what we had.
Він сказав, що зараз в цей час Польща не постачає озброєння, бо ми вже передали, що мали. Тобто ми не маємо далекобійних ракет, ми не маємо сучасних літаків, а те, що ми мали радянського виробництва, танки, артилерію, ми вже давно відправили.
I mean, we have no long-range missiles sent to Ukraine. We have no modern fighter jets.
Богдане, наскільки глибокі корені суперечки між Варшавою і Києвом? Очевидно, торговельні диспути між країнами – це явище не винятково, вони виникають постійно, часто вирішуються, але у цій ситуації чи можемо ми говорити нині про кризу в українсько-польських відносинах?
Очевидно, що криза є принаймні у тому, як сприймаються слова, як різко сприймаються слова і з польського, і з українського боку на рівні найвищих посадовців. І з одного боку, так, йдеться про порівняно нещодавню суперечку з приводу імпорту українського збіжжя, пов'язану з конкретною економічною ситуацією через війну, через блокаду Чорного моря, але деколи від польських представників проскакують, наприклад, у роз'ясненнях про відносини України і Польщі, про допомогу Польщі Україні, раптом десь посеред пунктів вистрибує, що Польща порушує питання про події 80-річної давнини, часів Другої світової. Коли це все збивається в купу, коли піднімаються такі емоції, то, очевидно, є проблеми. І про це сьогодні говорив у розмові зі мною інший польський аналітик Лукаш Адамський.
Тобто інтереси Польщі і України тут суперечливі, але я вважаю, що можна все вирішувати, розв'язати в розмовах, але ці розмови не мають супроводжуватися такою риторикою, бо ця риторика, вона викликає тільки емоції, вона роздратує, вона накручує спіралю емоцій, і вона в результаті доводить до того, що потім політики обох країн починають таке своєрідне суперництво за тих, хто гостріше скритикує сусіда. No, самогубча тактика.
Богдане, Польща від початку повномасштабної війни була тією країною, яка безумовно надає всіляку допомогу Україні. Крім того, вона постійно закликає інші країни до солідарності у підтримці України. Чи може це загострення у відносинах вплинути на партнерство Києва та Варшави?
Більшість людей, фактично всі, з ким я розмовляв, усі повідомлення, які я чув у польських засобах масової інформації, вказують на протилежне, на бажання не погіршувати відносини, на бажання далі допомагати Україні і тримати суперечки окремо від допомоги Україні в війні. Зокрема, про це мені сказав Деніел Селіковський.
Strategically, there is no doubt in Poland that the support for Ukraine will be continued, militarily, politically, and which is important, Poland will still support Ukraine's attempt to join Ukrainian desire to join European Union.
Стратегічно в Польщі немає сумнівів у тому, що підтримка України триватиме – військова, політична, і важливо, що Польща підтримуватиме бажання України вступити в Європейський Союз і НАТО. Це і далі відповідає польським інтересам.
This is still in Polish interest.
Я не бачу суперечності між стратегічним виміром і якимось обмежувальними економічними заходами польського уряду.
I see really no contradiction between strategic dimension and some restrictive measures in Chinese economy or
Це нормальне явище між партнерами.
Дякую, Богдане, за твій.
Можливо, до цього варто додати новину. Щойно з офіційних джерел у Варшаві повідомили, що польський президент Анджей Дуда наголосив, що Польща має конкретні домовлені контракти на постачання подальших озброєнь Україні. Вона їх буде виконувати і буде далі допомагати Україні.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Він допомагав нам розібратися із суперечкою, яка виникла між Україною та Польщею на тлі обмеження імпорту українського зерна. На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. На все добре.